Денис, паніка.
Розказуй, Славік, емоції.
Покажи людям, що там робиться.
Зараз будемо знімати яке відео. Пам'ятаєш?
Не називається.
Ні, отако що. Да, от.
А, ні, може, не.
Тут отвесна скала.
Прикольно так.
Дуже гарно.
Да, мені в ту сторону теж не хочу.
Похід.
Супер.
Супер.
Я від такої висоти трохи окатиші скидаю.
А що Мар'яна скаже? А Мар'яна навіть спіла. На здоров'я.
Жесть, яка тут. Не хочеться навіть дивитися. Хочеться.
Обережненько, як же ж.
Понятно, що мені здається, що навіть цей камінь здвинеться.
Так, ну що? Ну. Hochthron, високий трон. В Ютубі.
Під контролем, воротар бачив я так.
Окей, можете казати, ви в прямому ефірі знову.
Дуже класно.
Ромчик.
Що ти береш? Тут словами не передати.
Sehr gut.
Треба ходити і дивитися. І відчувати.
Чпіньк.
Лайкают.
Да, вже.
Лайки,
Лайки, вподобайки. Це гра небезпечно. Куча народу там гине. А ось та, да, а ось це Кьонігзі. Зараз ми туди будемо їхати. А ось це відчайдух наш, авантюрист. Дивіться, як десь.
Я не буду рушати.
Та ти що, яка краса. А, от вже Наші інші учасники групи. Так, ну що, давайте, давайте, ще трошки.
А реально вообще не ощущается, что ты типа температура. Просто сидишь
Солнышко, все, восполняем. Показывают, что 2000? А там сколько?
тут 1970.
Розкрити.
Ти на всякий случай ще раз покажеш.
Обов'язково.
Чего? Что такое?
Високо.
Та погодь.
Ну я боюсь, от зараз я.